Хочу разом з вами розглянути, що знаходиться в цьому величезному ящику. Це, звичайно, брендові пакети від New Life. Сині, класні і міцні. Тепер, а це гель тридцять дев'ять екстрактів. От його тут багато. А для чого він? А це швидке загоєння синців, опіків. Він знімає свербіж, якщо кусаються мухи, комахи. Також він дуже допомагає, коли болить горло, першить горло, болить там ніс чи натертий ніс від нежиті, якщо запалення в вухах або в очах. Оце якраз дуже класна допомога. Далі, далі ми подивимося зубну пасту антикарієс. Це захист від карієсу, це ефективний догляд, це зміцнення зубної емалі. Поряд з нею це гелева зубна паста. Це щоденний догляд, це усунення, усунення запалення. От, і дуже класна паста, мене дуже полюбляють діти. Далі, що ми тут ще бачимо? А ми ще бачимо мазь для вен. Мазь для вен знімає запалення, набряки і втому ніг. А ще, що дуже класно, підсилює кровообіг. Натуральна, дуже класна мазь для вен. Регенеруючий крем, він такий універсальний і для обличчя, і для тіла. А це протизапальний, регенеруючий крем, такий як відновлення, відновлення шкіри, дуже швидке і загоєння також різних швів, от шви після операції змащує гелева зубна паста. Далі, дивіться, це для наших коханих чоловіків класний такий догляд, шампунь і гель два в одному. Очищення і догляд. А ще дуже класно він зволожує, покращує стан шкіри, от, зміцнює волосся, коріння волосся. І от волосся міцне, шовковисте, класне, гарне і підходить навіть тим, хто вже ну нічого собі не може підібрати. От саме цей шампунь завжди підходить. Його дуже-дуже люблять. І мої чоловіки, синочки також його полюбляють. Гелева зубна паста, дивіться, бачите, всі її замовляють. Гель тридцять дев'ять екстрактів. Ось про який я вам вже розповідала. Далі, так, хочу вам розповісти про Minerals Pro. Що це таке? А це зміцнення кісток, зубів та нігтів. А ще тут е, хочу, е, ось дивіться, вітамін Д. Корисний та дуже корисний, особливо зараз, зимової пори, коли навіть немає сонця, а взагалі вітамін Д дуже потрібний, бо це кальцій, це фосфор, це допомога нервовій системі, імунній системі. От, дуже-дуже класно і раджу, і сама собі також замовила це. Один із моїх от, препаратів, які я замовила, моєї продукції.
Так, фіто здоров'я форте для печінки. Це допомога печінці, а також жовчному. Це нормалізація травлення, очищення організму. От, і допомога печінка, вона ж як сито в організмі, постійно нею потрібно займатися. Так, а ще з вами подивимося, прийшли такі екстракти. Оце екстракт собачої, кропиви собачої. А для чого він? Це маленький тридцять мілілітрів, а можна замовити і сто мілілітрів. А для чого він? Це заспокійливий засіб, це нормалізація тиску, допомога нервовій системі і серцево-судинній системі, а також знімає спазми, спазмолітична дія така, от дуже корисна ця кропива собача. Ага, еліксир для шлунку. Еліксир для шлунку, ну, звичайно, це допомога шлунку. Коли є питання взагалі в шлунково-кишковому тракті, це покращення травлення і виведення шлаків із організму. Допомога, да? Заспокоєння. Поряд з ним є екстракт валеріани. Екстракт валеріани, ну, всі знають, звичайно. І колись і пили, і кажуть, такий запах від нього сильний. Знаєте, це і правда допомога нервовій системі. А також це, звичайно, заспокоєння, це допомога серцю ще, а ще нормалізація серцевого ритму. От валеріана, і вона можна і діткам, і дорослим, та й взагалі будь-які екстракти, еліксири можна всім, бо тут немає ні спирту, ні цукру, це сік трави. От, дуже-дуже це корисне. А ще хочу е, вам показати от, е, такий фітоздоров'я форте для нирок. Це допомога, це покращення роботи наших нирок і сечовивідних шляхів, це протизапальна і сечогінна дія. Дуже-дуже класна допомога. Дивіться, ще дуже-дуже багато продукції. Це пітон фітосхвої, ми всі знаємо, що це допомога проти запалення також. Це і фітоздоров'я форте підшлункової залози. Це і череда, дуже корисна, да, і діти копають череді, да, дуже корисна череда. Мінераласпрон, говорили ми сьогодні. Це імунофлор, це зараз особливо, це допомога, боротьба проти вірусів. Да, от, допоможіть своєму організму для печінки, про які я вже говорила, для підшлункової залози. Так, це дбаємо доглядовою серією. Крем від зморшок золотої серії Golden Collection з біозолотом. От, і е, зубна паста тридцять дев'ять екстрактів. Це здорові зуби, здорові ясна. Якщо є запалення, то це от дуже класна така допомога. тридцять дев'ять трав, які в ній знаходяться. Друзі, дуже дякую за увагу. Ще дуже-дуже багато всього засніму в наступному відео. Дякую вам і всього найкращого. Дбайте про себе натуральною продукцією.